Знаєте, що спільного між Тарасом Шевченком, Джоном Ленноном і Джонні Деппом? Ну, крім того, що це люди-легенди, вони були народжені дев'ятого числа, і вони мають в собі енергію дев'ятки. Якщо ви народжені дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа, тоді тримайтеся, тому що я сьогодні вам розкажу щось таке, що ви повністю можете змінити своє ставлення до себе. Привіт, мої любі! З вами Лілія Таратуто, нумеролог України. Знаєте, я проаналізувала понад трьохсот нумерологічних матриць людей дев'яток. І е, дещо було таке, що мене просто вибило із рівноваги. Що це таке? Кожна третя говорить про самотність. Е, причому самотність навіть серед самого близького кола людей. Кожна друга віддає більше, ніж отримує. І майже всі ці люди, дев'ятки, говорили одну фразу, яка звучала як заїжджена пластинка. Я ніби живу на іншій частоті, і мене мало хто розуміє. Якщо це про вас, то послухайте далі, тому що я сьогодні розкрию, чому число дев'ять називають найсильнішим числом у нумерології, звідки у нас дев'яток, бо я теж дев'ятка, береться емоційне виснаження, і найважливіше, як силу дев'ятки можна взяти всю і не пустити її на саморуйнування, що дуже часто трапляється з дев'ятками. Готові слухати, мої любі? Тоді поїхали. Багато хто думає, що дев'ятка – це е, така людина добро, добродій. Вона чуйна, м'яка, вона завжди всім допомагає. Ну, такий собі, знаєте, плюшевий ведмедик з ходячою емпатією до всіх. Але давайте чесно, за цим фасадом милосердя ховається жорстка правда. Дев'ятка – це не просто доброта. Це внутрішня, дуже сильна потреба віддавати, яка іноді так зашкалює, що людина взагалі забуває про себе. Ви, як дев'ятки, можете допомагати всім – сусіду, подрузі, подрузі подруги, коту сусіда, а потім, не маючи сили, сидите вичавлені, як лимон після марафону, допоможи всім, хто попросив. І знаєте що? Я вам зараз покажу це навіть на реальному прикладі однієї моєї клієнтки. Ну, назвемо її Альбіна. Дата народження її дев'ятого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Тобто дев'ятка є у числі народження, а потім, якщо всі числа дати народження скласти між собою, то ми отримуємо теж однозначне число дев'ятка. Тобто дві дев'ятки дуже в сильних позиціях, просто комбонабір. І ви знаєте, з яким питанням вона прийшла до мене? Чому я завжди залишаюся одна?
Альбіна, вона сама психолог. Людям допомагає блискуче. Її друзі завжди кажуть, що ти наш порятунок в будь-якій ситуації. Але коли вона потребувала підтримки, бабах, раптом усі ставали зайняті. І в чому була проблема Альбіни? Якщо дуже коротко, то вона створила образ себе такий: я сильна, як будь-яка дев'ятка. Мені нічого не треба. І люди щиро вірили в це. Бо дев'ятки так майстерно тримаються, так демонструють оцю свою силу, що ніхто не здогадується, що всередині них живе справжнє торнадо з таких самих болей, з таких самих невдоволень, негативних емоцій, як і у всіх інших людей. А тепер давайте з вами копнемо ще глибше. Що там у тої дев'ятки під капотом? Що у вас є таке, що ви не можете до кінця зрозуміти, чому деколи ви почуваєте себе погано. Так от, якщо ми візьмемо от ряд чисел від одного до дев'яти, то дев'ятка – це останнє число в ряду цих однозначних чисел. І вона вбирає в себе енергію всіх попередніх. Тому уявіть собі, що в дев'ятці є такий собі коктейль. Із одинички, яка дає силу, двійки – дипломатію, трійка дає творчість, четвірка – стабільність, таку е, досить сильну, п'ятірка – свободу, шістка – велику відповідальність за свою справу, сімка – таке філософське відношення до життя, якусь мудрість, і вісімка – владу і силу дуже велику. І все це уявіть собі в одній людині. Не дивно, що дев'ятки, як емоційні Wi-Fi роутери, ловлять все, що літає навколо. І біль, і радість, і всі проблеми людей. А тепер увага, тому що дев'ятка, вона ще й дуже пов'язана з Марсом. А Марс – це дія, імпульсивність, це такий внутрішній воїн. І у вас виходить такий парадокс. З однієї сторони, у вас є величезне співчуття до людей, а з другої сторони, це сила, яка завжди хоче діяти. І ці дві енергії, співчуття і дії, от воювати щось, вирішувати, вони постійно всередині вас борються між собою. Тому е, в голові дев'ятки інколи цілий фільм Марвел. І ця боротьба, до речі, мої золотенькі, внутрішня, сильна така боротьба, вона впливає навіть на ваші гроші. Як це відбувається? Дев'ятки мають дуже потужний фінансовий потенціал. Ну, по-перше, тому що інструментом дев'ятки в роботі є люди. Тобто вона завжди працює з людьми, уявіть собі. І коли біля тебе дуже багато людей, то гроші знаходяться у їх кишенях. Якщо їх до тебе багато приходить, то виходить, що ну, дев'ятка має заробляти скажені гроші. І до того ж дев'ятка має великий творчий, гуманістичний ось такий е, потенціал. Вона дуже часто працює в творчих якихось професіях, в гуманітарних. Але є завжди одне оце але, що ви віддаєте свої послуги безкоштовно, частіше, ніж вам кава перепадає. Розумієте? Ви не вмієте відмовляти людям. Почуваєтесь винними, коли берете гроші. І в результаті, що виходить? Що ви самі дев'ятки, працюєте на двох роботах, всім допомагаєте, а самі живете дуже скромно. І от мої підрахунки, вони показують, що практично дев'ятки втрачають тридцять-п'ятдесят процентів свого потенційного доходу. Просто тому, що вони не мають ставити, не вміють ставити межі. І ви уявіть собі, якби вам, дев'яткам, заплатили за всі ті короткі поради, які тривали по дві години. Ой, але фінанси – це ще не основна проблема, не найбільша проблема. Є те, що б'є куди болючіше. І про це ми зараз теж з вами поговоримо. Дев'ятка – це тест на таку духовну зрілість людини. І якщо його завалити, а дев'ятка часто це робить, то тоді наслідки такі. По-перше, це емоційне вигорання. Ви постійно віддаєте свою енергію іншим, але забуваєте вчасно поповнювати свій власний ресурс. І результат – хронічна втома, апатія, втрата інтересу до життя. Потім біля вас завжди є якісь токсичні стосунки. Вас обожнюють енергетичні вампіри, і ви завжди як ходячий шведський стіл, тобто ваша хата перетворюється на це. До того ж, ви часто втрачаєте себе. Ви стільки років граєте роль рятівника інших, що забуваєте, хто ви самі. Ваші бажання, ваші мрії, ваші цілі, вони всі відходять на другий план. І в один момент ви можете усвідомити, що ви прожили взагалі не своє життя. Ви нічого про себе не знаєте, ніяк себе не задовольняли. Чому це відбувається? От далі якраз про найважливіше. Це те, що вам ніколи не скажуть більшість майстрів, навіть нумерологів.
Тому що ваше бажання допомагати – це не просто риса вашого характеру, це кармічне завдання дев'ятки. Дев'ятка приходить в цей світ, щоб навчитися завершувати якісь цикли, якісь щось завершувати і відпускати те, що відбувалося в її житті. Мова йде не про пофігізм чи холодність, це не про те. Мова йде про мудре відпускання людей, ситуа- ситуацій, якихось образ, негативних емоцій. Але більшість дев'яток перекручують це завдання. Вони думають, що допомогти іншим – це означає жертвувати собою. Так ні, ні, мої золотенькі. Справжня допомога починається з того, що ви маєте наповнити себе. Чим наповнити? Досвідом, знаннями, мудрістю. Тому що дев'ятка – це справді тут для служіння на нашій планеті. І навіть не одній людині, мої золотенькі, а людству. Але не за рахунок себе. Ну добре, а що ж робити конкретно, щоб це служіння дев'ятки, яке живе у вас, яке є вашим кармічним завданням, без якого ви ну, просто жити не можете. Я що зробити для того, щоб оце служіння дев'ятки перетворити в радість? По-перше, маєте навчитися відрізняти співчуття від співзалежності. Якщо після підтримки якоїсь людини, якогось друга, ви валяєтесь без сил, то це співзалежність. Поставте межі. Межі – це не грубо, це дуже елегантно сказати: вибач, я не можу зараз. І зрозумійте, що це теж любов і до тієї людини, і до вас. Шукайте, коли виснажені, свій спосіб відновлення енергії. Це вам дуже допоможе. Медитація, творчість, прогулянки. Створіть собі, можливо, дім мовчання на одну добу. Тобто кожний має знайти щось своє для того, щоб вчасно відновлюватись. І ще, мої золотенькі, пам'ятаєте про Альбіну, яка почувала себе такою суперсильною? Так от, мої золоті, навчіться просити про допомогу тоді, коли вона вам потрібна. Не мовчіть. Тому що це не слабкість ваша. Це означає дозволити енергії циркулювати. Хтось просить вас, і ви теж можете попросити. І люди з радістю можуть вам віддати те, чим вони можуть вам допомогти. Реалізуйте свій творчий потенціал.
Е, ну, дев'ятка, в першу чергу, це про інформацію, тому вона ж переробляє дуже великий досвід людський, тому цим досвідом вона обов'язково має ділитися. І способів поділитися цим досвідом у неї дуже багато. Це і журналістика, це і письменництво, це і викладання в школі, це психологія, інформування в самих різних областях, це різні види мистецтва, через які теж ви можете передавати свій досвід. І запам'ятайте, що коли ви реалізуєте свій творчий потенціал, то там дев'ятка розкривається якнайяскравіше. Ну, я ще забула, є ще і яснобачення. Бачите, як далеко заходить дев'ятка, коли вона намагається якусь інформацію передати близьким. І перед тим, мої золотенькі, як ми завершимо, є одна річ, яку ви точно маєте почути. Якщо ви впізнали себе у цих словах, що я розказувала вам, не ігноруйте це. Тому що дев'ятка – це не про жертву, це про силу, про мудрість, про служіння світові. Ви можете жити так, як жили, віддавати всього себе до нуля. А можете нарешті почати жити так, як дев'ятка справжня має жити. З наповненого серця, з мудрості, з любові і до себе, і до світу. Тому що справжня мудрість дев'ятки у вмінні любити світ, але не забуваючи про любов до себе. Якщо це відео вам резонувало, поставте лайк, я буду дуже рада йому. Напишіть у коментарях вашу дату народження і що вас зачепило найбільше. Мені дуже цікаво читати ваші історії. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити розбори інших чисел, в тому числі і нюанси чисел вісімнадцять і двадцять сім, які дають нам ось ту дев'ятку. Тому що там дуже багато нюансів. Тут дев'яточка вже складається ще з дуже великих енергій, одинички і вісімки, двійки і сімки. І це вже інша дев'ятка, про яку ми ще будемо з вами говорити. Хоча енергії дев'ятки і в цих датах будуть дуже присутні. Тому відео сьогодні було і для вас. Пам'ятайте, мої золотенькі, що усвідомленість – це перший крок до змін. І ви вже його зробили, зацікавившись власною датою народження і подивившись це відео. Бажаєте знати про себе чогось більше і швидше? Тоді я запрошую вас на персональну консультацію. Як це зробити? Знайдете інформацію під відео. Все буде добре, мої любі.